Доброго дня. З понеділка хотів записати коротке відео. Не знаю, наскільки воно вийде коротке, але бачу, що є потреба. І е, якщо я допомагав усім під час пандемії ковіду, і моє відео, ну, частково когось заспокоїло, комусь допомагали, зараз так само є час записати таке відео. І ще раз кажу, відео стосується суто медицини. От, що стосовно того, що в нас зараз відбувається з інфекціями в Україні. По-перше, в нас є як мінімум кілька типів вірусів, які атакують нас. Ковід, звичайно, нікуди не дівся, він є. Більшість українців переносять зараз повторний ковід. І, на щастя, більшість українців, практично всі українці з повторним ковідом, хто правильно лікується вдома, не потрапляє до стаціонару і не потребує складної медичної допомоги. Тобто це важливо пам'ятати, імунітет природній в нас працює. Тобто, ще раз наголошую, не треба бути якимсь, я не знаю, далеким, чи взагалі пояснюєш людям, кажу, один раз і назавжди. Імунітет від грипу у вас існує? Не існує. Ви перенесли грип, у вас імунітету від грипу немає. Ви знову ж можете захворіти грипом. Якщо, знову ж таки, ви зробили вакцинацію від грипу, це що, означає, що ви не захворієте грипом? Ні, не означає. Якщо ви зробили вакцинацію від грипу і захворіли важко грипом, це що означає, що це, скажімо, гарантовано ви маєте захворіти легко грипом? Ні, тому що є багато штамів грипу, і вакцина теж не може перекрити всіх цих речей. Це не є питання про вакцину взагалі. І ще раз наголошую, коли вже пандемія грипу валить повним, як кажуть так, сильно вже практично дуже сильно нас турбує, тобто кожен другий хворіє грипом, робити вакцину немає сенсу, тому що, знову ж таки, імунітет після вакцини з'являється через чотирнадцять, а деколи двадцять один день. Тому питання про це потрібно пам'ятати. Я розумію, що ми завжди кричимо, так, треба робити вакцинацію, тільки вакцинацію треба кричати до за два-три місяці хоча б, або хоча б за місяць до появи пандемії, так? Тобто пандемії грипу, зокрема. Так? Що стосовно повторного ковіду, ще раз, моя думка один раз і назавжди. Поки не з'явився новий штам е, коронавірусу, який починає нас атакувати і призводити до е, цитокінового шторму повторного, я не бачу потреби як лікар вакцинувати по десять разів бустерами людей. Це моя позиція і позиція медика, позиція багатьох моїх колег. Тому в даній ситуації я не розумію, навіщо нагнітати ту ситуацію теж. У нас і так є дуже багато питань в країні, крім грипу і ковіду, зараз на даний час. От, в кінцевому результаті Ще раз хочу повернутися і пояснити. Повторний ковід швидко, значить, по кроках. Збиваємо температуру з першого дня, навіть тридцять сім і два, тридцять сім і п'ять. Далі, відповідно, знову ж таки, збиваємо кілька днів нестероїдними протизапальними препаратами. Німесил найкраще збиває при ковіді температуру. Чому, не знаю, ну збиває. От така практика, кажу, так само, бо тут є дуже багато експертів, які все знають, чим збивати. Далі, знову ж таки, немає німесилу, є нурофен, парацетамол, збивайте нурофеном, парацетамолом. Чому ці препарати працюють? Вони зменшують ще так само запалення в нашому організмі, не тільки температуру. І так німесил збиває температуру. Препарат, до речі, розроблявся для лікування ревматоїдного артриту, складної патології, тобто аутоімунного захворювання, щоб ви розуміли, як треба читати історію і знати, як це працює. Так? Тому, в принципі, багато чого працює так, як ми не сподіваємося, але воно працює. Друге питання. Після того, як ви збили температуру або паралельно ви дивитеся, якщо стан окей, добре. Якщо температура далі четвертий, п'ятий день, пішли в лабораторію, здали С-реактивний протеїн. С-реактивний протеїн більше п'ятірки, є питання стосовно таблетованого антибіотика. Не треба в дупу нічого колоти, не треба зразу цефтриаксон в дупу колоти, тому що питання, я не знаю, як говорити ще так само до лікарів і до пацієнтів, але ну, в даній ситуації, напевно, треба говорити отак відверто, щоб вони розуміли. Значить, є таблетований азитроміцин, переважно сумамед, відповідно, він працює в більшості. В кого є складне запалення, дуже високий С-реактивний протеїн, є група фторхінолонів, яку призначають таблетовано теж лікарі. Все, тема закрита. Чи працюють ті антибіотики, навіть як у вас був дуже складний ковід, і ви були в реанімації, і вам давали лінезолід, меронем, потужні антибіотики? Так, при повторному ковіді прості таблетовані антибіотики працюють. Тобто не треба вигадувати якісь космічних питань, не треба панікувати, треба чітко робити все крок за кроком. Чи треба відхаркувальні якісь препарати? Ні, не треба. Відхаркувальні препарати переважно, знову ж таки, чи для розрідження слизу ми призначаємо тоді, коли в нас є що? Стан по типу пневмонії вже, запалення, і для того, щоб легше людина, скажімо, реабілітувалася після пневмонії. Як у вас цього немає, то ви знову ж таки понапиваєтесь препаратів, які стимулюють виділення слизу, і потім блюєте, кажу, і потім, відповідно, задихаєтеся. Я не розумію так само своїх колег, які, де вони взяли, в якому протоколі ці препарати. Я не бачу, щоб за кордоном так само ці препарати масово призначалися. Якісь купа біодобавок, купа вітамінів, купа всякої беліберди, яка взагалі не потрібна. Тобто лежіть в горизонтальному положенні, збивайте температуру, Є ускладнення бактерійне, даєте антибіотик. Зробили Д Д М Р при повторному ковіді, є, відповідно, високий Д Д М Р, даєте Ксарелто або Прадакса. Тобто, мається на увазі, лікар має це давати, не аспірин. Аспірин тут не працює. По ковіду більш-менш все зрозуміло, я не бачу там якісь питань. Все, нема ніяких підводних каменів, все просто. До грипу. Грип тепер важкий. Дійсно, два роки не було грипу під час ковіду практично. У нас зараз є грип, і він вже з'явився рік тому. Записував відео рік тому, на Тіктоку набрало майже мільйон переглядів. Що грип протікає в два етапи, тяжко, знову ж таки, з високою температурою, яка тяжко збивається. Відрізнити від ковіду можна тільки тестом. Тобто зробили тест, є позитивний ковід, у вас ковід. Зробили тест позитивний грип, у вас грип. Все. Нема ніяких інших фантазій. Переважно грип і ковід, я не бачив таких пацієнтів, це є один на мільйон такий пацієнт зустрічається. Тому один, одна з інфекцій вас атакує. По грипу, коротко, значить, теж збиваємо температуру з першого дня, вона буде висока, тобто тут не буде питання, чи збивати, чи не збивати, вона у вас буде висока. Часто температура не хоче збиватися, тоді, відповідно, знову ж таки, в нас є анальгін з дімедролом, тобто, відповідно, якщо важка ситуація, порадьтеся з лікарем, це такі препарати. Для дітей анальдим, свічки, які, в принципі, працюють теж. Крім того, деколи лікарі дають маленьку дозу стероїда, тобто, якщо, відповідно, стан є дуже важкий і, відповідно, температура не збивається. В період так само перших днів лежати в горизонтальному положенні, відпочивати і, відповідно, не виходити на холодне повітря, тому що вихід на холодне повітря, відповідно, знову ж таки, може потім вам спровокувати приєднання бактерійної інфекції і пневмонію, і також ускладнення грипу. Теж третій, четвертий день, температура висока, пішли, зробили С-реактивний протеїн, високий, приймаєте антибактерійний препарат. С-реактивний протеїн в нормі, не потрібно приймати антибактерійних препаратів. Не треба приймати жодних відкашлюваних препаратів. Так, є кашель часто, тобто приймаєте льодяники чи приймаєте, знову ж таки, препарати, які заспокоюють і зменшують подразнення трахеї. Все. Тобто якісь питань, в принципі, немає. От, і ще один третій вірус, який, знову ж таки, нас атакує, проходить без температури. Я е, це умовно назвав його як вірус псевдоалергії, тобто він нагадує, тобто його симптоми нагадують алергію, і в кінцевому результаті ми бачимо, що людина пчихає, кашляє, температури нема. Кашель з'являється десь на третій день. Спочатку пчихає і дуже багато слизу виділяється з носу. Знову ж таки, якщо в нас стають соплі жовтими і, відповідно, або зеленими, обов'язково це приєднання бактерійної інфекції, пропити азитроміцин, сумамед, відповідно, три дні. Окей, можна бісептол взяти, так само пропити, так само три, три дні. Цього достатньо для того, щоб зупинити приєднання бактерійної інфекції при цьому вірусі. Цей вірус не ідентифікується, тобто це вже суто клінічно. Він був до ковіду, часто я так само зустрічався, сам хворів кілька разів.
Знову ж таки, чому вірус? Тому що, знову ж таки, починається як вірусна інфекція, от, а не бактерійна інфекція. Вроді би основні моменти пояснив. В даній ситуації.